Готуємо манджу, страву, яку кожна обов'язково має приготувати влітку. Ірочка, то... А якщо ви родом з Бессарабії, то для вас взагалі манджа – це смак літа, як для мене.
Для цього я беру кабачок, морква, цибулька, одна штука. Ну а синеньких або ж баклажанів чим більше, тим смачніше манджа, як і перчику та помідорчиків. А ще це все заправимо чесничком.
Насправді рецепт супер простий.
На розігріту петельню додаємо олійки, натертої морквочки.
Ставимо на маленький вогонь і поки морква підсмажується, нарізаємо цибульку. Але я не дурна, плакати не хочу, тому цибулю мені нарізає чоловік.
До моркви додаємо нарізану чоловіком цибульку.
Ядрена зараза, все одно трохи плачу, поки Льоша нарізав, я почистила та помила перчик, зараз нарізаю його теж кубиками. Коли закинули цибульку, вже накриваємо кришкою все, що у нас там жариться, шквариться, тушиться.
Додаємо багато перчика. Шматочки нарізані не ідеально, але тут це не важливо.
Баклажани я почистила від шкірочки. На цьому етапі я вже все пересиплю в каструлю, тому що у мене немає казаночку. Якщо у вас є казан, то ви можете відразу починати. Знаєте, таке, як це чугунний чи як це? Ну, коротше, у мене його вже нема, був вже немає. Якщо у вас таке є, то можете відразу починати готувати там. У мене каструля, в якій на початкових етапах не дуже, тому я спочатку на пательні, а вже на цьому етапу зараз все пересипаю в каструльку.
Сюди в каструльку вже додаю кабачок.
Помідорки можна просто нарізати кубиками теж, але якщо ви не хочете, щоб там попадалась шкірочка, то краще натерти отак на терочку.
Ось так по одненькому натираю і вливаю. Перемішую та на маленькому вогні воно тушиться. Вже коли додала помідорки, збільшую трішки вогонь і солю лише тут. Солимо на смак.
Ну і останнім нарізаємо і додаємо баклажанчики. Насправді, чим їх більше, тим смачніше виходить манджа.
Додаю останній синенький і залишаю тушити під кришечкою десь хвилин 40 годину.
Манджа майже готова, додаю сюди ще ось так нарізаний часничок для запаху. Якщо любите часник, не любите, не додавайте. І ось готова наша манджа. Значить, дивіться, береш мундірочку, отак в ній вимакуєш і їсиш, чи намазуєш на хлібчик і смакуєш, чи взагалі можеш додати до будь-яких макарошок, кашки і так далі, чи просто ложками їсти. Це дуже смачно. Гаряча правда. <laughs> Зберігайте та обов'язково приготуйте.